Я розповім вам усю правду. Усю правду про себе. Я належу одній дуже заможній родині. На жаль, вони вже померли. Я жив в усіх столицях Європи, колекціонуючи дорогоцінності, полюючи на велику дичину та трохи малюючи. А потім почалася війна, друже. Всі держави-союзники нагородили мене орденами.
Майору Джею Гетсбі за неймовірну звитягу.
За неймовірну звитягу. Саме так.
Невже це все правда? Гетсбі. Він мав надзвичайний дар надії. Але мене не покидала тривожна думка, що він приховує якусь таємницю.
Гетсбі. Хотів би я знати, хто він такий і чим займається.
Гетсбі? Який Гетсбі?
Мій хлопчику.
Містер Карва, це мій друг, містер Мейер Вулф.
Я так розумію, ви шукаєте ділові зв'язки.
Це конфіденційно. Ви розумієте?
Мені дуже приємно знову вас бачити.
Мені теж дуже приємно.
Як би я хотіла утекти. Я дізналася шокуючу новину. І все сходиться.
Не можна повернути минуле.
Не можна повернути минуле. Ну що, звісно ж можна. Великий Гетсбі. Скоро у всіх кінотеатрах України.